Крінж історії з твоєї роботи. В Ельдорадо обов'язково фізкультура була зранку, яку знімали на відео для головного офісу. І неважливо, чи тебе щось болить, чи ти просто не хочеш, а потім не встигаєш вирізати 200 цінників, бо бігав веселі старти і кидав папірчик у мультиварку. Працюю в мафі. Це було 1 січня, і торговий центр, в який ходила у вбиральню, не працював. Тобто з 9 ранку до 23 мені не було куди сходити в туалет. Приїхали власники закладу, і я попросила власника, щоб відвіз мене в Макдональдс попісять, на що отримала відповідь: «Я хочу, щоб ти попісяла на мене». Його дружина чимось там була зайнята в той час. В ітозі попросилася додому до постійників. Працювала в турфірмі, і чел хотів віддячити і надіслав вино, але переплутав відділення, і мені довелося перенаправляти за свої гроші. Ну, заплатила я на пошті десь 100 гривень. Думаю, ну якесь вино класне. А потім прийшло, і то був шмурдяк звичайний з магазу за 100 гривень з чимось. Працювала у ветеринарній клініці. Господар привів свиню на повідку на огляд, бо йому здалося, що вона якось не так хрюкає. Зараз працюю в магазині білизни, і мужик не знав свій розмір і припустив штани, щоб я йому поміряла об'єм стегон, бо він не знає свій розмір. Я раніше працювала в аеропорту, і людям потрібно було в Грузію, а їх посадили до літака на Мілан, і вони дізналися, що летять в Мілан тільки тоді, коли капітан сказав, яка погода в Мілані. Короче, працювала в лікарні в терапевтичному відділенні, прийшла тільки після коледжу, молоденька, без досвіду взагалі, і поклали одного чувака в віп-палату, типу мажори, все таке. Ну короче, заступила я на нічне чергування, сиділа на посту, щось писала, і тут цей хряк виходить і каже, що йому погано і треба укол зробити. Я ж така, ну ок, пішли, заходимо в палату, і він її зачиняє, починає пропонувати коньяк, цукерки. Я відмовляюсь, типу на роботі не можна. Він випив і пішов в туалет. Я почула, як він відкриває ампулу з чимось і щось собі штрикнув. Ну я, короче, вилетіла з цієї палати і взагалі не попадалася йому на очі. Він всю ніч мене шукав і кликав, а потім з'ясувалося, що він кончений наркоша, який хотів мене чпокнути. Дякую, у мене все. Піцерія. В піцайоли упало тісто на підлогу, і вона його пустила в роботу, а не викинула. Так само просрочка. Пускаємо в роботу потрохи, і керівництво про це знало. У мене на роботі 80% людей переїбалося один з одним. Я думаю, це усюди так?
Прийшла працювати і закупила все собі для комфорту: канцелярія, чай, каву, вологі серветки. Колега раз прийшла, серветочку витягла, другий раз, третій раз взяла дві, щоб телефон протерти. Я взяла в перерві і заховала їх під стіл. Наступного разу приходить така з очима: а де серветки? Кажу, нема, скінчилися. А вона мені така: а як, а вам хіба не видають? Да-да, по 3 коробки двічі на місяць, у держустанові, у школі. Працювала офіціанткою. В кафе зайшло двоє військових. Після того, як я прийняла і принесла замовлення, почали домагатися до мене. Моя колега почала кричати, що викличе поліцію і щоб вони покинули заклад. На що вони відповіли, що ми ідіотки, не розуміємо, як їм на війні без сексу, а ми не можемо з ними просто елементарно потрахатись. Другий випадок теж, на жаль, був з військовими. Прийшов в кафе бухий, замовив ще випивки. Потім йому дехто зателефонував, і вони почали сваритися. Після цього він встає за столу, витягує гранату і починає кричати, що зараз все тут підірве. Допомогли його вивести з закладу і заспокоїти військові, які теж були у закладі. Історія мого друга. Він працював на заводі, де виробляли майонез. Йому дали стажиста. Той вирішив його перевірити і каже на конвеєрі: «Плюнь в банку». Той взяв і плюнув. Друг каже: «Нахуя ти плюнув?» Той каже: «Ну ти ж просив». Рік тому зимою мого хлопця залишили на нічну зміну з його колегою на роботі. У того колега мала бути днюха, і вони вирішили в такий момент її зараз відсвяткувати. Взяли водку, за пивон і все як треба, коротше. Випили. Той колега захотів срати, а туалета там не було. Пішов на вулицю в якісь кущі, а гололід був капець страшний. Щось мій хлопець сидить, думає, що його довго немає. Іде до нього, а він послизнувся і впав у своє гімно. А потім: «Коля, тобі дати туалетний папір? Та нахріна він мені потрібен? Мені і без нього заєбісь». Встав весь обісраний, надів штани, завалився у підвал, ліг на якийсь матрац і заснув. Типографії підняли ціни одного разу, бо подорожчали розхідники – папір, фарби, тонери і так далі. Одна жінка років 50-60 почала жалітися на подорожчання, і їй я аргументувала все. Увага, відповідь. А чого я должна платити за те, що у вас там подорожало? Я на вас в податкову заяву напишу. Я доцент економіки вообще-то. Ото я арнула з тої фрази. Це ті люди, які сьогодні економісти, завтра юристи, а післязавтра хіміки і все знають.
Моя мама працює продавцем в магазині. Одного разу я зайшла до неї і підійшов чоловік, який попросив там різні зошити. Він почав відкривати кожен і нюхати їх. Потім він сказав: "Ні, знаєте, я, мабуть, не буду їх брати, вони не так пахнуть". І пішов. Мати сказала, що він постійно так робить, і іноді все ж таки їх купує. Магазин одягу. Перше. Яка жінка в самий пік поміняла в примірочній прокладку, яку й лишила на підлозі, плюс криваві серветки. Друге. Один чорт вирішив красти кросівки з магазину, перезувся в них прямо в залі і свої вонючі сині мокасини поставив на полочку на місце крадених кросів. Третє. Мамка з дорослою донькою та її чоловіком заперлися в зачинену примірочну. Перед входом стояла табличка з надписом великими літерами про факт неробочості примірочної. Коли попросила їх вийти звідти, мамка почала верещати, що вона мені цей текст на лобі напише і взагалі мені після роботи кабіну за углом знесе. Донька почала тикати в обличчя телефоном і теж верещати. Я в афігі від знайомої чула, що жінки часто без білизни приходять міряти одяг. Я жила навпроти кладовища, ну як напроти, дорога через нього пролягала. Йшла вранці на роботу, назбирала колегам цукерок до чаю. Коли спитали, в честь чого солодощі, я сказала, що не встигла ім'я на могилці прочитати, бо дуже спішила на роботу, то колеги зі мною довго не спілкувалися. Прийшла до нас група людей з дітьми. У них були і обід, і вечеря. На обід діти розбіглися, стрибали по диванам, наригали на диван, на стіл, на підлогу, і це з однієї дитини, і всюди кучками. Наїхали на офіціантку за те, що та з'їла 3 порції, яких їм не вистачило на людину. Ну, перше, друге і третє. Обматюкали, ще й сукою назвали. Прибрати одразу за ригачки не дали. Воно воняло на весь зал. Накричали і обматюкали нашу прекрасну прибиральницю. На наступний день вибачились, сказали, що прийшла зайва людина, і дитина ще до приходу до нас з'їла якоїсь фігні, бо в нас вони нічого до того не їли. Дякую, що слухали. Якщо вам сподобалось, поставте подобайку і підпишіться на канал. А кому впадло слухати і любить читати такі історії в цьому форматі, будь ласка, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там історії, які не попали у відео і ніколи сюди не попадуть.